Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно для когось буде своєчасне. Сьогодні хотів поговорити про те, що нам вкрай важливо в нашому щоденному житті, особливо при прийнятті важливих рішень. Недавно я робив короткий ефір, слово підбадьорення, як нам можливо бути радикальним, як нам не потрібно погоджуватись на щось, що може понизити стандарти в нашому житті. І зараз я би хотів поговорити трошки про зворотню сторону, а саме про те, чи варто нам аналізувати щось перед тим, як, ну, скажімо, приймати рішення. Однозначно відповідь буде так. Ми повинні аналізувати навіть перед тим, як приймати радикальні рішення. Скажу вам, що Господь за те, щоб ми випробовували. Хоча б в цьому мене випробуйте, так говорить Господь. Чи не вилі вам благословіння аж надмір? Це питання десятин в книзі Малахії, так, піднімається в третьому розділі. І Господь закликає нас випробовувати пророцтво. Господь закликає нас взагалі мати здоровий розум, біблійний розум, обновлений розум. Обновлений розум – це розум, який має собі вже іншу основу. Тобто, проаналізувавши щось в своєму житті, ми це замінюємо, оновлюємо. Ось, якщо ми бачимо, що це не догоджає Богу, ми це залишаємо. Тобто аналітичний розум, він дуже важливий для нас. Ми не повинні всім вірити на слово і все приймати за чисту монету. Якщо ви сьогодні вірите кожному, то ви будете засмучені однозначно. Ми можемо вірити лише одному – Господу. І ми повинні не боятися аналізувати. Господь не проти, щоб ми випробували пророцтво. Повторюсь, Господь не проти, щоб ми випробували Його Слово. Випробувавши на наявність істини те чи інше вчення, ми збережемо своє життя. Тому не бійтесь випробовувати, не бійтесь аналізувати, не бійтесь задаватися питаннями, здоровими питаннями, питаннями, в яких ваша віра буде на першому місці. Якщо ви правильно заакцентуєте на аналізі, ви не скотитесь в прірву невірства. Оце дуже важливо. Адже люди, які починають аналізувати, і при цьому вони сумніваються в самому Господу, то скажу вам, що в самому Господі, перепрошую, то я скажу, що вони часто можуть скотитися на рівень невірства і взагалі не довіряти справжнім обітницям, які Господь гарантував своєму слові для виконання. Тобто Він запевнив зі свого боку, що Він виконає те, що пообіцяв. Але занадто така, скажімо, схильність до аналізу може привести до невірства. Але в цілому Господь хоче, щоб, я так вірю, Господь хоче, щоб ми не боялися в здоровому розумі, в дусі віри, з правильним серцем проаналізувати, щоб застрахувати себе від невірних шляхів. Я не вірю кожній людині на слово. Я випробовую слова людей, їхні вчення, їхні думки, їхні наміри, їхні мотиви. Це важливо. Але при цьому я не втрачаю любов до людей, повагу до них. Але що стосується серйозних рішень, я даю часу, щоб зважити. Не бійтеся аналізувати, не бійтеся аналізувати, але, уточню ще одну, знайдіть цю середину, щоб цей аналіз не перетворився в невірство і в ремствування, і в нарікання, і в неправильну, не завів вас в неправильну площину, щоб ваші очікування від Бога вони не порушились. І якщо ви сьогодні правильно подивитесь на своє життя, то ви зможете самі собі чесно відповісти, чи в вірі ви, чи ні. Якщо ви у вірі, тоді аналізуйте. Якщо ви в неналежному стані, тобто ваша віра на низькому рівні, тоді попрацюйте над віру і аналізуйте вже в правильному дусі, в дусі віри, довіряючи Богу, маючи з ним діалоги. І це покращить якість вашого життя. Це допоможе вам будувати життя так, як нас закликає Господь в своєму слові, по біблійному зразку, в здоровому розумі, в спокою, в мирі і уповаючи на Бога. Адже людина, яка вміє аналізувати, вона показує, я буду вірити лише Богу. Вона показує свою залежність від Бога. І вона навпаки не сумнівається в словах Бога, а виражає йому довіру. І тому вона не хоче довіряти нікому, крім Господа. І не хоче така людина, яка вміє аналізувати в здоровому глузді, впійматись на гачок обману. Тому будь-що випробовує слово. Я сьогодні закликаю вас до правильного біблійного погляду на аналіз. І так як самоаналіз, так і аналіз вчень чи пропозицій, які вам надходять. Не погоджуйтесь відразу на все. Будьте людьми, які вміють випробовувати все в правильному дусі, маючи хороші основи. Нехай ці основи будуть в вашому житті Божим Словом, і нехай це Слово просвітлює ваш шлях. І тоді ви зможете відсіяти всяке невірство, всякі невірні шляхи викрити і йти Божим надприроднім шляхом. Вам Божого благословення і дякую, що ви сьогодні були зі мною.